Вітаю, панове! Хочу проанонсувати сюжет наступного свого відео. Буде стосуватися моєї депортації і як можна вирішити це питання з депортацією. Як виявляється, вирішити то можна все. <laughs> Головне знати, до кого звернутися, до правильних людей. Тільки що я зустрічався з чоловіком, і він мені розповів таку річ, що депортацію можна скасувати. Є інструменти, є важелі впливу на коменданта прикордонної служби і на цю всю їхню компанію, <laughs> так би мовити. От. Вони займаються вирішенням будь-яких юридичних питань, проблемних питань, ті, що в які попадають українці за кордоном в країнах Євросоюзу, не тільки Польщі, а там Румунії, Німеччини і в інших країнах. От. Мені здалося, що ця інформація буде вам корисною. Ну, крім того, звичайно, що я з допомогою цих людей спробую вирішити свої проблеми, то і вам ще розповім про це. Можливо, комусь знадобиться. Значить, вони допомагають з депортаціями, допомагають з конфіскатом на митниці. Конфіскат на митниці — серйозна тема, я думаю, що багато кому це буде цікаво. З страховими відшкодуваннями. Ну і не знаю, в принципі, мене цікавило тільки по депортації. Я думаю, що якщо вони з цим зможуть допомогти, то вони взагалі молодці. <laughs> Через те підпишіться на мій канал обов'язково, щоб не пропустити нове відео з корисною інформацією. І пока-пока!